Звуки, букви, слова, речення. Проте мова складається не лише з цих елементів. Чи задумувались ви коли-небудь, звідки беруться крапки, коми, тире, знак оклику або, наприклад, знак запитання? Це програма «Мовний бар», завдяки якій ми вчимось правильно розмовляти та дізнаємося багато цікавого про рідну мову і не лише про неї. Часто розмовляючи, ми вимовляємо двохповерховий будинок або чотирьохтомний словник. Самі того не помічаючи, ми робимо помилку, адже елементи дво, три, чотири приєднуються до кореня, який починається на приголосний. Наприклад, двотижневий, двоколісний, двотактний або чотирикутник. Відповідно, двоповерховий будинок та чотиритомний словник. Запам'ятайте. Форми двох, трьох, чотирьох вживаються в словах, де другий елемент починається з голосного звуку. Наприклад, двохактивний, трьохелементний. Хоча, як і в будь-якому правилі, є свої винятки. І серед них двоокий, двоопуклий, двооксид або двоокис. Чіп Коуклі, спеціаліст з давніх рукописів з Кембриджського університету, знайшов, можливо, перший в історії знак запитання. А він не схожий на знайому нам закарлючку, а скоріше нагадує двокрапку. Цей символ з'явився в сирійській копії Біблії п'ятого століття. Древні ставили її на початку фрази перед словом, таким чином підказуючи читачеві, що речення буде запитальним. Якщо речення починалося з питального слова, то знак не ставився. У грецькій та латинській системах писемності даний знак теж з'явився, проте згодом, лише у восьмому столітті. Ну а єврейська та арабська писемності, найближчі родичі сирійської, не мають подібного знака. У вірменській писемності такий знак теж з'явився, проте набагато пізніше. Робіть власні дослідження, збагачуйтесь інтелектуально і духовно, а мовний бар вам всіляко в цьому допомагатиме. До зустрічі!